Всім привіт! Зараз проходить сезон молодої картоплі, тому сьогодні хочу приготувати ось цю молоду картоплю в духовці. Але для початку потрібно накопати ось цю картоплю на городі біля будинку. Бачите, картопля вже перецвіла, і зараз городником буду докопувати ще декілька картоплин, щоб їх приготувати. Накопав пів відра, зараз помию від землі, почищу і поставлю запікатися. Почистив картоплю та порізав її на кусочки, вимішав в оливковій олії і посолив. Зараз буду класти цю картоплю в духовку. На духовці поставив 200 градусів і будемо наглядати час від часу. Хочеться, щоб була така золотиста скоринка на картоплі. Запечена в духовці молода картопля готова. Як бачите, є така зажарена золотиста скоринка. Дуже гарний запах. Тому, хто зараз снідає, обідає або вечеряє, смачного, а я собі, мабуть, до цієї печеної молодої картоплі візьму квашеного молока і зараз повечеряю. Друзі, пишіть в коментарях, чи пробували ви запікати молоду картоплю і як вона вам на смак. Буде цікаво почитати.